Щиро вітаємо всім, хто слухає Українське радіо о цій порі. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії програми «Сьогодні зранку». І спілкуємося ми о цій порі традиційно про події на фронті. Військовий аналітик Олексій Гетьман на зв'язку зі студією. І передовсім хотілося б почати розмову з того, що якщо ми проводимо оборонну операцію на території Курської області, то серед іншого, чи знизилася інтенсивність обстрілів наших територій з цієї самої Курщини з початку операції, та про інші важливі речі будемо говорити. Пане Олексію, вітаємо на зв'язку.
Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Отже, якщо говорити про інтенсивність обстрілу, ми ще поговоримо також про перетягування військ, але щодо інтенсивності обстрілів бачимо все одно тривоги, і часто навіть Курська область фігурує в тому, що обстріл буде саме звідти відбуватися. Що означає на практиці можливість на території Курської області наших військ знищувати ті об'єкти, які якраз лягають у цю логістичну доріжку для того, щоб здійснювати обстріли по території України?
Ви знаєте, ця наша військова операція на Курщині, ну, вона дала вже багато, скажімо так, плюсів для того, щоб були зменшені обстріли саме по нашій території з тих регіонів. Ми вже пам'ятаємо, що росіяни, ну, це багато було інформації про те, що вони готують наступальні дії ще і в бік Сум, так як вони планували це зробити, ну, не планували, як вони зробили це на Харківщині. Тому наші контрудари, правильно ви кажете, що це можна розглядати як дії в обороні, як активну оборону, тобто ну, наносити контрудари, відсувати ворога від наших позицій на той час, де вони там знаходились. Тому інтенсивність, ну, вона мала зменшитись. Я думаю, що вона поступово буде зменшуватись, тому що, ну, щонайменше ми логістичні шляхи, ті міста, з яких здійснювалися обстріли, ми знаходимося до них ближче, і вони стають для нас, ну, можливість вразити їх збільшується. Тому, ну, ці обстріли на
Сумщина все одно залишається під активним обстрілом, зокрема кабами, і з прикордоння все обстрілює, що може.
Були повідомлення, що на Ліпецькому аеродромі там до 700 кабів вибухнуло на складі просто. Якщо така кількість вибухнула, то скільки ж у них їх всього, що вони продовжують їх так інтенсивно кидати?
Ну, достатньо велика кількість. Давайте пригадаємо, що казав президент Зеленський, коли він розповідав про <clears throat> обстріли саме кабами, то за тиждень вони використовують десь до 600 кабів. Тобто можна приблизно Стверджувати, що вони до 100 кабів в день використовують, скидують по наших територіях, ну, по прикордонних територіях, по лініях зіткнення, тобто 100 на день кабів, ну це велика кількість. Скільки в них їх залишилось, ну, доволі багато, бо це були некеровані бомби, які були на складах, там є каби, ну от ФАБ 1500 або ФАБ 3000, вони лежали ще з часів, сталінських часів, ще з кінця 40-х, з початку 50-х років. Ну, це так звана тупа бомба, і для того, щоб її скинути, треба було просто пролітати над об'єктом, куди збираються її скидати. Звісно, сучасне ППО, тим більше таке, яке в нас є, ну, не давало росіянам можливості це зробити. Тому вони зробили універсальний модуль планування та корекції, так званий, тобто він універсальний, він під будь-який розмір бомби підходить. І це додаткове крило, додаткова система наведення. І ця бомба, вона стає, ну, керована, але швидше краще буде назвати плануючою. Ну, просто бомба з крилами, і вона може пролетіти далі, ніж звичайна бомба, яка просто падає і летить на певний час по інерції. Кількість таких, ну, я думаю, що їх можна вираховувати десятками тисяч.
Угу.
Давайте пригадаємо, що на початок повномасштабного тільки снарядів для різних калібрів в них було у росіян від 15 до 20 мільйонів. І от на сьогоднішній день вони по нам вже стрільнули більше 13 мільйонів з початку повномасштабного вторгнення. Тобто там запаси на складах ще з радянських часів були великі, але вони теж потрошечки вичерпуються.
Ну так, тепер щодо військ, перегрупування, на жаль, складною ситуація залишається на Донецькому напрямку. Є повідомлення про те, що окупанти зайшли до деяких сіл, деякі населені пункти потрапили під їхній контроль. І якщо подивитися статистику від Генштабу, буквально от завчора 106 зіткнень лише відбувалися на Донецькому та Луганському напрямках. Якщо говорити про цю ситуацію, чи означає це, що звідти вони війська точно не перетягують на Курщину?
Поки що не будуть притягувати, бо якщо вони це зроблять, це вони зупинять свої штурмові дії, повзучу окупацію. На цих ділянках фронту вони поступово але просуваються на невелику відстань. Це не можна вважати проривом лінії фронту, але просування продовжується і буде продовжуватись ще, ну, до місяця орієнтовно, так прогнозують і наші партнери з-за кордону, так каже наше головне управління розвідки, про це казав.
А що через місяць, пане Олексію?
Все, справа в тому, що це просування, це була підготовлена військова операція, яка готувалася з кінця минулого року. Будь-які наступальні дії, будь-яка операція Наступальної операції, вона готується. Ну, ми це знаємо, ми про це чули. Що значить готується? Це не означає, що вони сидять і морально налаштовують себе, що давайте приготуємося і будемо наступати. Ні. Це вся логістика, це паливно-мастильні снаряди, системи зв'язку, війська. Тобто вони отримують бойове розпорядження і мають його певним чином виконувати. І, ну, знаєте, що було таке порівняння, це можна порівняти як кошик, знаєте, ну, там, з помідорами, які ви несете на базар, щоб продавати чи роздавати. І поки у вас в цьому кошику є помідори, ви можете це робити. Коли вони закінчаться, треба йти і поповняти новий кошик і знову робити, от, якщо що це переводити з аналогії до армії, знову треба збиратися, зупинятися і готуватися до наступних наступальних дій.
Угу.
Не буває такого, щоб армія наступала там безкінечно довго, там півроку, рік. Ні, вона вичерпується, все вичерпується. Це не означає, що вона морально втомилася. І, ну, все, що було підготовлено, вичерпано. Це не означає, що припинились бойові дії. Далі вона зупиняється. І якщо є таке прагнення і таке бажання, ну, бажання в них є, вони готуються до нових наступальних дій, так само, як і не готувалися до цих наступальних дій.
Пане Олексію, от якщо продовжити цю аналогію з кошиком, як в її рамках потлумачити те, що час від часу ми чуємо про перекидання Росії якихось чи то резервів, чи то нових частин, не знаю, як їх правильно тлумачити, от у вас, власне, запитаємо. Скажімо, свого часу контингент, який стояв у Росії у Вірменії, там от в Карабаському цьому районі вони перекидали. Сьогодні є повідомлення, що частина бойової техніки з бойових підрозділів білоруської армії перекидається, і от міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас заявив, що Росія передислоковує свої війська з Калінінградської області, яка лежить, нагадаю, на узбережжі Балтійського моря. Це намагання латати дірки, чи це був план, який існував заздалегідь? Як ви особисто проінтерпретуєте ці події?
Ну, навряд чи він планувався заздалегідь, тому що, да, це, звісно, це бажання залатати кошики. Ну, все одно, якщо ми порівнюємо залатати дірки, якщо ми порівнюємо, продовжуємо аналогію з кошиками, то можна потрошечку туди щось підкидати, але для того, щоб кошик був знову, ну, умовно повний, можна було активно робити ці дії, треба зупинятися і, ну, не можна, підживлюючи армію, підживлювати наступальні дії. Якщо б так можна було робити, то навіщо тоді було б готуватися до наступальних дій? Ну, воно ж тоді не зв'язується. Якщо можна просто потрошечку підживлювати, додавати людей, техніку і продовжити наступальні дії, то навіщо готувати наступальну операцію? Те, що вони знімають з різних місць, ну, швидше за все, ці резерви, вони все ж таки будуть з Калінінградської області, з Ленінградського військового округу, який вони створили, з Крима вони перекидуть війська. Ну, це навряд чи на Покровський напрямок, ну,
А от якраз хотіла уточнити, нагадаю слухачам Українського радіо, що військовий аналітик Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Ви говорили про те, що, наприклад, Донецький напрямок за місяць там можуть, я так розумію, чи вщухнути дії, чи навпаки, ось якщо вони планують, ви кажете, не втомлюються і планують далі наступні якісь операції, то де саме, на яких напрямках, чи там само продовжуватимуть?
Вони будуть там, ні, от, може, ми не зовсім чітко описали ситуацію. Вони не зможуть продовжити наступальні дії на Донецькому напрямку, ну, через місяць, там, через півтора місяця, так само, як вони роблять це зараз. Для цього треба буде підготуватися. Ну, пригадайте, вони готувалися до цієї весняно-літньої наступальної операції, про що ми знали, про що казало наше військово-політичне керівництво, вони готувалися, ну, ледь не півроку. Тобто зараз, зараз, ні, зараз яка зараз підготовка?
А зараз підготовка якась іде, от спостерігається?
Зараз це вже все відбувається. Можна тільки латати, як ви кажете, латати дірки, щоб, ну, якось підживлювати ці наступальні дії.
Угу.
<clears throat> Робити наступну наступальну дію, ну, для цього треба зупинитися і знову підготуватися. Тому вони ж так і, ми ж про це багато було вже інформації. І вони чудово розуміють, що коли вони зупиняться, то ми будемо робити контрудари. Тому там, де вони наступають, то саме Покровський напрямок, чи Сєвєроярський, Торецький, вони позаду себе вже будують фортифікації. Тобто для того, щоб стримати наші контрнаступальні дії. Ну, вони ж теж трошечки розуміються на військовій тактиці, і з військової точки зору вони роблять більш-менш все розумно. Очікувати, що там перекинули, не знаю, декілька, <clears throat> може навіть бригад з Кінгісеппа, ну, з Калінінграду, і це дасть можливість продовжити чи посилити наступальні дії, ні, не варто. Це латати дірки, які поновлювати ті втрати, які вони несуть в живій силі, в техніці. Ще раз, перекинути, ну, якщо можна було б так просто зробити, то навіщо тоді було б витрачати майже півроку на підготовку до наступальних дій? Ну, це ж не в'яжеться.
Угу. Чи правильно я розумію, що якщо Путіну треба буде, чи Росії загалом готувати нову наступальну кампанію, то їм потрібна буде мобілізація? Чи вони зможуть рекрутувати далі за гроші, так як вони зараз це роблять?
Ну, вони рекрутують, але з цим рекрутуванням в них трошечки важко, тому що вже не так багато людей хочуть йти навіть за, ну, відносно великі гроші, і їм доводиться збільшувати винагороду, разову винагороду при підписанні контракту, заробітну платню. Я думаю, що особливо після курських подій, швидше за все буде оголошена чи часткова, чи повна мобілізація, але це відбудеться, я думаю, що не раніше середини вересня, тому що 8 вересня в них вибори в місцеві Думи, <laughs> скажімо так, ну, в районі органи влади, і до 8 оголошувати, 8 вересня оголошувати мобілізацію навряд чи вони вирішать, бо це може суттєво вплинути на результати виборів. А після виборів, коли знову там, ну, ми розуміємо, що буде фальсифікація, ми розуміємо, там вже прописано відсотки, хто скільки набере. Але після цього можна оголошувати. Ну, ви знаєте, якщо навіть оголосити мобілізацію там 9 вересня, то це не означає, що там 10 чи 11 ці люди будуть вже на фронті. Їх, навіть якщо їх не проводити навчання з ними, так званий курс молодого бойця, то їх треба взяти на облік цих, ну, мобілізованих людей, видати зброю, розподілити по військовим частинам, поставити на харчування. Ну, тобто це не робиться за один день.
Угу. Пане Олексію, щодо того, чим зараз може Росія скористатися, чинник Білорусі, наскільки він зараз важливий, наскільки ось ці заяви попередні Лукашенка про те, що нібито наші безпілотні апарати порушили повітряний простір Білорусі, хоча в прикордонних військах України зауважили, що ніякого руху на кордоні немає, але ми бачили ці відео, де навіть нібито танки стягують. Зараз йдеться про те, що Лукашенко дав вказівку передати росіянам частину військової техніки з бойових підрозділів білоруської армії. Що є в Білорусі, чим може поділитися, чи поділиться, і що загалом зараз, які рішення ухвалює Лукашенко?
Ну, справа в тому, що Лукашенко, оці його рухи, танки до кордону з Україною, потім танки ці були відведені, розмова про те, що їх атакують. Ну, він, пригадайте, він розповідав, що він зараз покаже мапу, <clears throat> як намагалися атакувати Білорусь з чотирьох сторін.
Угу.
Це для внутрішнього підтримки, внутрішнього такої напруги всередині білоруського суспільства і для того, щоб показати Путіну, що вони вірні союзники і що вони там будуть разом з Росією до кінця і так далі. А насправді ну, це бутафорські дії. Лукашенко чудово розуміє, що якщо білоруська армія спробує вторгнутися на нашу територію, то ми маємо право, згідно 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, робити удари у відповідь. І якщо ми зробимо удари по Білорусі у відповідь, то, ну, дивіться.
А яка армія в Білорусі? Там, здається ж, не така вона кількісна, велика.
Вона, по-перше, невелика, по-друге, вона не має бойового досвіду. Тому Лукашенко, знаєте, Лукашенко це чудово розуміє, що якщо він, ну, ми не маємо, ну, згідно міжнародного права, ми не маємо права, пробачте за тавтологію, робити якісь агресивні дії проти країни, яка просто там морально чи військово підтримує агресора, тобто Російську Федерацію, але не робить бойових дій зі своєї території.
А щодо техніки, яку має Білорусь, ось те, що вони передають, це їхнє чи це те, що Росія в них розміщувала? Адже ми знаємо, що і Росія туди завозила також техніку. Свого часу літаки там базувались, поки їх не почали наші партизани, <laughs> так би мовити, підправляти.
Ну, там літак був, да, там був А-50, ці літак, який дальньої радіолокаційної розвідки. Передавати Росії Ту техніку, яка Росія передала Білорусі, то це не було б розмов про те, що Білорусі ще тут щось допомагає. В них є танки, в них є гармати. Сказати точну кількість важкої техніки, скажімо, броньованої техніки, я зараз не готовий, ну, це можна подивитися, це відкрита інформація. Але це не є велика кількість чогось. Це для того, щоб, ну, швидше, це політичні кроки з боку Лукашенка і політичні кроки для того, щоб показати Путіну, що вони вірні союзники. Ми не знаємо, які там домовленості між Лукашенком і Путіним, але якщо Лукашенко відійде, скажімо так, від принаймні демонстрації активної підтримки Путіна, то з ним може трапитися все, що завгодно, і він це чудово розуміє.
Якщо я вас правильно почув, і водночас Лукашенко, якщо увійде у війну активно, то він одразу поставить себе під удар, ну, мається на увазі ту невелику білоруську армію, ми матимемо право
Да, ми матимемо право. Тому з одного боку
чинити дії, так?
якщо він не вступає в війну, він може отримати, скажімо так, щось на кшталт Полонія від Путіна, а якщо вступить, то отримати від наших Збройних сил. Тому він бігає між краплями, ну, треба було лізти. Зараз у нього, йому не позаздриш. Тобто цугцванг точний, що будь-який крок приводить до погіршення ситуації.
Хочеться ще запитати, пане Олексію, трошки про те, що відбувається з авіацією і з авіабазою Саваслейка. Нещодавно були повідомлення, що туди долетіли наші дрони. Саме з Саваслейки літає Міг-31, який вже тільки людина, яка взагалі не має почуттів в Україні, не побажала наглої смерті і Мігу, і його пілотам всім. Які результати цієї атаки? Ми щось знаємо?
Ну, є, ви знаєте, ми можемо тільки орієнтуватися на офіційну інформацію, бо хто там що розповідає, ну, це може бути правда, а може ні, а офіційна інформація, яка виходить з наших, ну, з Генерального штабу, з інших офіційних джерел, вона завжди відповідає дійсності, тому що ми дуже обережно до цього відносимося, ми не можемо, як Росія, брехати. Тут, ну, була інформація, що туди було 10 прильотів, які саме пошкодження, чи були пошкоджені літаки, в якій кількості, поки що офіційної інформації немає, але те, що пошкоджена інфраструктура летовища, це вочевидь, і, ну, його можна буде відновити, але для цього треба буде певний час. Ну, і одразу хочеться сказати, що шкода, що нам не передають дійсно далекобійних ракет, які літають. Ми торгуємось, пробачте за такі слова, з нашими партнерами, чи можна стріляти по військовим об'єктам території Російської Федерації недалекобійною зброєю, яку ми називаємо далекобійною, бо по міжнародній класифікації все, що літає до 500 кілометрів, вважається зброєю малої дальності, 500 тисяч середньої дальності, вище великої дальності.
Угу.
От якщо прилетіло б не 10 БПЛА, а 10 томагавків, то цього летовища просто не було.
Ще хотіла, до речі, щодо томагавків, які мають тепер базуватися на території Німеччини, і це не просто дратує Росію, а справді знову змушує її хапатися за ту уявну їхню кнопку, не уявну, звісно, але вони знову погрожують. Щодо ось цього аеродрому авіабази Саваслейка, наскільки, скажімо так, критично буде, якщо, наприклад, вона буде під загрозою постійною для авіації Росії, втратити це місце для того, щоб базувати там літаки? Чи в них є інші місця, ну, на які ми також можемо потім прицілитися?
Та є багато, ну, багато летовищ у них таких. Це головне, що це знаходиться за тисячі кілометрів від нашої країни.
Ну от.
І от ми таким чином,
А тих, що такі, як Саваслейка, що близько, що ось під боком, яку вони можуть використовувати.
ну ті, що ближче, їх простіше руйнувати. Головне, що ми дезорганізуємо таким чином російські військово-повітряні сили, тому що вони вже не знають, де розміщати. Ну, вони, да, ті летовища, які ми атакували біля лінії зіткнення чи біля кордону, так, вони розуміють, що треба перевести літаки трохи далі. А зараз Мурманська область, там 2000 кілометрів, Саваслейка 1000 кілометрів, тобто це приводить до певної дезорганізації. Ну, чи зможемо ми знищити всі летовища? Ну, теоретично зможемо, це залежить від того, скільки ми зможемо виробляти дронів і наскільки вони будуть більш потужні, бо ми ж розуміємо, що дрон, який несе там декілька десятків кілограм вибухівки, і той самий томагавк декілька сотень, це, ну, різна руйнація. Ну,
Ну і для того, щоб пошкоджувати серйозно ті самі злітно-посадкові смуги, треба достатньо потужний вибух, якщо я правильно розумію.
так, звісно, вона ж така добре зроблена, скажімо так, і
А якщо говорити... Бетонна річ, прямо скажемо. А якщо говорити про авіаційну техніку, ми час від часу бачимо повідомлення і зараз, що збиваються борти, от вже навіть на території Курської області, там і гелікоптеропад, і сушки падають. Час від часу, наскільки Росія здатна їх виробляти, наскільки у них скінченний авіапарк?
ну, вони використовують тільки на російсько-українському фронту біля 300 літаків різних модифікацій, ну, між міги, сушки, і, ну, наскільки вони можуть виробляти, ну, виробляють вони не дуже. Там були розмови про те, що вони там зробили якісь замовлення державне для швидкого виробництва, там Су-34, Су-35, Су-57, тобто і це йде добре, а з'ясувалося, що виготовили один чи два літака і з великими проблемами. Проблеми виготовляти літаки в них тому, що там використовується дуже багато комплектуючих, які є іноземного виробництва, і росіяни без них літак зробити, ну, не можуть. Ракету ще можна там щось, знаєте, як то кажуть, <clears throat> імпортозаміщення, ну, долетіло, помилилося, там, ну, не так воно страшно. А літак – це зовсім інші речі, і якщо він не буде відповідати певним вимогам, ну, це просто буде, не знаю, толку в нього, це буде, перетвориться, я не знаю, в ту саму БПЛА, <laughs> буде безпілотний некерований апарат.
Угу. Ну, а загалом ось такі масовані обстріли тих же летовищ російських дронами, я розумію, що тут залежить від кількості і від спроможностей наших, але якщо так постійно буде відбуватися, наскільки це ускладнить їхній авіарух?
Тому дуже ускладнить. Справа в тому, що ви казали, що треба знищити полосу взлітну, ну не обов'язково, можна нищити летовище. Аеродром – це ж не тільки полоса, а сама по собі вона нічого не дає. Там має бути система навігації, система керування, тобто все, що забезпечує Взліт літаків, посадку літаків, зберігання літаків. От я думаю, що взльотно-посадкову смугу і не треба руйнувати, а все, що навколо, да, це буде, це руйнується і все.
Угу. Почули вас. Так. Дякуємо вам.
Олексій Гетьман, військовий аналітик, був на зв'язку зі студією. Дякуємо, пане Олексію, за розбір поточної ситуації. Олена Зелінченко та Роман Коляда працюють в ефірі.